Доброго дня всім, хто завітав на мій канал, переглядає сьогоднішнє відео. Я нарешті вибралася з кухні, пекла там смачний такий пиріг на кефірі, шоколадно-ванільний, два в одному, з вишнями і шоколадом. Дуже смачний вийшов, не знаю, відео опублікую чи до цього відео, чи після цього, так що дивіться, готуйте, якщо сподобається вам мій пиріг і рецепт. А зараз вийшла, будемо йти з Наташою, з донькою на город. Нарешті я доберуся сьогодні до свого перцю і помідорів, буду висаджувати. Потепліло в нас, ну, як сонце, то геть тепленько, як ховається сонечко, то так собі, але треба висаджувати, бо вже вони попереростали, деякі, не всі. Ті, що перші пікірувала до морозу, того першого, самого першого, такого сильнішого, то вже такі вище по коліна або й вище деякі. Так що потрібно висаджувати. А перець то у стаканчиках вже цвіте деякий. Так що буду такі, не такі, як на капусту ямки копати, а прийдеться такі гарні ями копати. Буду їх садити і лежачи, і сидячи, і стоячи, залежно від розміру помідора. Так що зараз підемо в теплицю, а потім буду наривати помідори. Спочатку ямки накопаю і будемо садити. Так, прийшли ми в теплицю. Починаю з перцю. Ось перець в лоточках, бачите? Це такий, є менший, є більший, є різний. Там маленький то той колобок, що пізніше посіяла. Це ось по сортам поділила. Це Клаудіо, це жовтий великий, а це червоний великий, цей каліфорнійське диво. Це. А то Клаудіо, то в стаканчиках там 4 штучки, а це просто в лоточку буду ділити так сестрі. По сортам поставила половину собі, половину сестрі буду ділити. Помідори. Ось гляньте на ці дерева. Бачите, які. Оце така розсада. Це ці високі, що до морозів, до самих перших були. Це такі два сорти тут і трішки третього. А ці ось вже йдуть трішки менші, що я вже після морозів підсаджувала ті, замість тих, що попримерзали. То ці, бачите, такі нижчі трішки. Огірочки ось такі. Вже як вирву помідори, то вже тут з огірочками буду трошки їм По-другому тут кругом них землю зроблю таку, підгорну і зроблю так, щоб можна було поливати. <clears throat> Це ось помідори ці, що в рядку. Також під цим краєм полила, що коло стежки. Буду наривати собі садити, а сестрі буду залишати також. Це ось помідори, ті, що були самосійки, що були в стаканчику з перцем, що насіялися, то це вони поки що так виглядають, цвітуть. І тут ось помідорчик, бачите, маленький зелений. Там ото три кабачки, вони густо в мене тут, ну не знаю. Подивлюся, вже й висаджувати на двір, трохи пізно подивлюся, щось треба буде з ними зробити. То гіркий перець стоїть, поки що не знаю, чи сьогодні буду висаджувати, чи ні. А це ось колобук. Там у лоточку то такий не дуже він, а тут гарненький такий. Є більший, є менший, але гарненький такий листатий перчик. Помідори примнялися, бо це ж тут стояло у мене агроволокно, той тунель на помідорах, отак вздовж. Оце сьогодні я його тільки прийняла. А то оце до сьогоднішнього дня було під агроволокном. Тут оці накривала окремо все, кабачки і помідори. Там залишила капусту сестрі. Повиривається ще огірки попідсаджую. Тут у мене є. Вон там і маленькі, ці вже такі. Оце дивлюся, що це огірок, мабуть, той зозуля. Багато пустоцвіту. Дивлюся в ньому. Треба буде дивитися, можливо, зверх цей відщипнути, і не, щоб він бокові пускав. На бокових буде більше огірочків. Оце таке. Так що зараз буду наривати, оце тут від стежки полила гарно. Буду наривати помідори і будемо садити. Ось вирвала 5 штук помідорів з краю. Тут такі вони з краю, тут, бачите, не дуже тоненькі, такі навіть товстенькі, непогані помідори. Зараз покажу вам, як я їх буду садити. Це сорт Дебарао. Я вирвала високі. З того краю буду садити, он там у нас сонце ж розвертається більше з цієї сторони, а то вони не будуть тінити. Там картопля, то нічого. То я саджу завжди з цієї сторони перші високі, а потім сюди вже далі йдуть нижчі, нижчі, нижчі. Закінчую ранніми, вони самі нижчі. Оце отак виклала їх бочком.
Потім трішки буду пригортати землею тут, де корінчик. І наливати буду води. Чимало буду наливати води, ті листочки пообламую, там що трішки є. І поналиваю воду. І потім уже буду їх, оцей край трішки буду припіднімати, підсипати землею і так вирівнювати їх більш-менш, щоб вони не геть так лежали. Це таким способом буду я ці високі садити. Отак поналивала води, зараз вода трішки війде в землю. І я буду підсипати землі і піднімати їх. Отак рядочок у мене є Дебарао. Я взагалі-то помідори висаджую по два. Ну ці дуже вже великі, то вирішила по одному, а ті, що будуть у рядку, то буду висаджувати по два менші. Так їх. Вони ще над землею так височенько, деякі з цвітом уже. Потрібно буде зразу, мабуть, і попідв'язувати, щоб не поламалося. І лежачи, все рівно вони ще вже над землею такі височенькі. Ще великих, таких високих 4 ямки по два вткнула, а там далі вже йдуть маленькі, ті з рядка, також по два. А ці там великі по одному. Вони, я вам скажу, ці великі, добре, що вони, чим більше помідору в землі, тим більше в нього буде коріння і міцніше. Так що нічого страшного, що вони переросли, все буде з ними добре. Садимо далі з Наташою. Це в мене ще буде рядок Дебарао, а далі вже підуть Дністровські зорі, новачок, потім ранні. Так що займаємося ми. А це ось Дністровські зорі. Бачите, які товстенькі, такі гарні помідорчики. Ось такі гарні стебла товстенькі. Це ті, що пізніше я попікірувала, після тих, що померзли, то ці вони рідше були і гарненькі такі. Посадили ми помідори. Отака плантація вийшла. Там у першому рядку, де цей Дебарао сорт садила, то де були по одному, то ще по маленькому, там все-таки попідсаджувала, щоб були по два. Там два штучки по одному залишилися.
А тут всі по два. Порахувала 10 рядочків по 9 лунок, і в кожній по два помідори. Це 180 штук тут. Оце в мене тут такі три рядки, це Дністровські зорі. Там саме більше, ми любимо з сестрою саме більше цей сорт новачок. Такі вони перцевидні, ми їх називаємо. То там посадила 5, ні, не 5, 4 рядки перцевидних і 3 рядки Дебарао. І ще Дебарао, то там сплутала новачок в рядок туди до Дебарао підсадила, бо там у рядках трішки збилася з толку, то під сіткою ще Дебарао посадила там рядочком так. А тут оце ранні. Тут ранніх виходить десь 50 до 60 штук. Так що разом десь 240 помідорів висадили ми. А тут уже перчик із стаканчиків висадили. Клаудіо тут кілька штук. З двох стаканчиків, а це вже це є каліфорнійське диво. А решту перцю там за цибулею посадили між огірками і цибулею. Це таке посадили, нехай ростуть. Дощик трішки бризкає, то буде поливати. Тут ще перець рядок між огірками і цибулею висадила. Тут колобок і каліфорнійське диво трішки є. І ще тут подивилася, що кукуруза в мене десь так є, що не зійшла, або є така відстань чимало, то ще тут, бо не вмістились там у рядку, то ще тут ось колобка трішки досадила. І нехай росте. Гляньте, який в нас вітер зірвався, що знову робиться. Насувається щось, не знаю, чи буде якась гроза, чи так дуже такі пориви вітру сильні. Так що треба йти в хату. Зараз дощ знову зробить росу, та й нічого робити не можна буде. А це така погода, аж свистить. Ой-ой-ой. Щось таке нанесе нам, хоч би не було якогось урагану.
На цьому буду закінчувати своє відео. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого. І до зустрічі в наступних відео.